У мене в мозгу отак, отак.
Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про такого стрімера, як Михайло Лебіга. Якщо ви його дивитеся, то ви напевно задумались, що ця майже свята людина могла зробити такого, щоб потрапити в моє відео під таким заголовком. А я вам відповім: нічого хорошого. Я впевнений, що в кінці відео ви скажете, що за хуй я зараз подиви... О, інший дубль. Я впевнений, що в кінці відео ви мені подякуєте за те, що я вам відкрив очі. Моє розслідування стосовно Михайла тривало дуже довго. Майже цілих сім місяців я абсолютно нічого не робив і в останній день написав сценарій до цього відео, але не в цьому суть. Ви навіть не уявляєте, в якому шоці я був в кінці цього відео. Ви на сто відсотків будете впевнені, що Михайло Лебіга – це головний лицемір Твіча.
Ох, яка. <laughs> Яка кисла.
Перше, давайте подивимось, що доносить Лебіга до своєї аудиторії.
Тої людини, яка придумала с**ться, я його руки. Якби в суспільстві було признано то, що чоловік не, обіз... не должен сука, пахнуть і бути чистим, жилось би легше. Кожен ранок на цю хуйню тратити, сука, по півгодини свого життя. На, на, надо, сука. Я би з кайфом вообще без оце зацвів би і смердів би, клянусь вам.
Саме так, вам не почулося. Лебіга давно вже доносить антигігієнічні тезиси. Він відкрито заявляє, що митися це погано. Як на мене, то цього факту вже достатньо, щоб завершити це розслідування, та те, про що ви дізнаєтеся далі, вас сто відсотків здивує. Якщо ви маєте слабку психіку, то я рекомендую виключити вам це відео. Хоча якщо із психікою у вас все добре, то теж краще виключити це відео нахуй. Другий факт, який доведе вам, що Михайло Лебіга це справжній лицемір, це заробіток. На одному із своїх стрімів Михайло заговорив про заробіток.
Я можу сказати дохід, наприклад, за, за жовтень. Це сама велика цифра, напевно, яку я коли заробляв за цей жовтень.
Давай. Давай. Скажи, десять?
Да.
І тут ми зловили мішка на брехні, оскільки не може стрімер такого рівня заробляти десять гривень в місяць. Ай-яй-яй, Михайло. Третій факт, який доводить нам, що Михайло лицемір, це ставлення до своєї аудиторії. У Лебіги є одна, так скажемо, коронна фраза, і це... А що якщо я вам скажу, що насправді це шифр? Я дуже довго ламав голову, що це може означати, і зрештою запросив свого друга Віктора, який спеціалізується на вивченні стародавніх мов. Прошу вас не сумніватися в достовірності цієї інформації, оскільки Віктор має досвіду роботи в Гарварді, він чотири роки там драїв поли, і, коротше, він підслуховував лекції. Прошу вас послухати те, що він зараз скаже. Доброго дня всім, дякую, що запросили мене на це відео. Дозвольте представитися, мене звати Віктор Залупенко, Я спеціаліст із давніх мов, і я довго досліджував ось цю фразу, яку мені скинули, і я дізнався, що це давньогрецька мова, змішана з закарпатським діалектом, і якщо її перекласти, то це означає: підписники, я вас всіх ненавиджу, пішли ви всі нафіг, я взагалі з вами так дружньо розмовляю заради активу і онлайна. Ось, в принципі, що означає. Так, ще раз дякую, що запросили. Я популярний! Я знаю, що ця інформація вже дуже багатьох людей шокувала, але прошу вас додивитися відео до кінця, оскільки зараз буде четвертий і найголовніший факт. На цьому місці мала б бути реклама, але оскільки я лох і у мене чотири підписники, тому мені ніхто нічого не довіряє рекламувати, я просто якби тяну час, щоб трохи було більше хронометражу у відео. Ну, думаю, достатньо. І нарешті ми дійшли до самого основного четвертого факту, який доводить, що Михайло Лебіга – це не дуже хороша людина. Насправді, Міша Лебіга – це всього лиш маріонетка. Ну і ви напевно запитаєтеся, чи я? А я вам відповім: Майкл. Саме пес Майкл заправляє всім цим. Саме псу Майклу належить канал на Твічі, Тікток Михайла, його Інстаграм, і саме всі доходи, які заробляє Лебіга, насправді йдуть псу Майклу. Саме тому Лебіга назвав неправильну цифру свого заробітку. Він просто не знає, скільки заробляє, всі гроші йдуть на рахунок Майкла. Зараз ви, напевно, засумнівалися в цій інформації, оскільки звідки я можу це знати? Я вам відповім, що в мене є агент, який пробрався в довіру Михайла і зазняв відео, де пес карає свого господаря за невиконане завдання. І зараз, коли ви на сто відсотків впевнені в цих фактах, ви напевно задумаєтесь, навіщо псу стільки грошей, навіщо псу взагалі пробиратися в медійку через руки Михайла? Це складне питання, і в мене є тільки припущення. Завдяки імені пса Майкл ми знаємо, що він переселенець із США, оскільки Майкл – це американське ім'я. Швидше за все, він був вимушений покинути свою батьківщину, саме тому зараз він заробляє собі гроші, щоб повернутися додому. Я знаю, що це важко повірити, але треба прийняти правду такою, якою вона є. На даний момент Михайло знаходиться у ув'язненні у власної собаки, і нам треба йому допомогти. Я пропоную поширити хештег ФріЛебіга, щоб якнайбільше людей дізналися про це. Якщо Лебіга справді зараз перебуває у ув'язненні Майкла, тож нехай просто кліпне п'ять разів. Якщо ж ні і в нього все зашибісь, то нехай знайде дискримінант три ікс два мінус два ікс мінус п'ять дорівнює нуль.